Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Хресту Твоєму поклоняємося, Владико. Саме ж такими словами Свята Православна Церква освячує сьогоднішнє свято Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього. Всі ми знаємо, що означає слово хрест. Хрест означає слово перемога, перемога над ворогом. І довгий час тільки всіх людей найгірших розпинали на хресті. І сьогодні ми читаємо Євангеліє, що Ісус Христос помирає на хресті. І наскільки би було гірко зрозуміти всю природу людського єства, наскільки людина може бути жорстокою. Це ми зараз чуємо, наприклад, під час повномасштабної війни в Україні чуємо, що наші воїни гинуть, але ми цього не бачимо. Ми чуємо про те, як люди, точніше людська подоба, гвалтує малих дітей і роблять велике безчинство. Але уявімо собі на хвилинку, що посеред вас стоїть живий Господь, і ми приходимо дивитися на нього, як він помирає. І багато людей, багато воїнів, багато мирських людей були, які бачили, як жива людина на хресті помирає. Ми лише чуємо про те, що відбувається, і в нас якийсь трепет, якийсь жаль за це все відбувається. А перед нами сам Бог. Він прийшов нас викупити, і Він помирає зараз на хресті. Ми ту людину, яка постраждала від російської агресії, ми її не знаємо і ми її співчуваємо. А тут перед нами Господь. І Він що зробив? Що Він зробив поганого? Ця людина, якій ми зараз співчуваємо, ми не знаємо, що вона зробила. Ми знаємо, що наші воїни теж гинуть.
Теж помирають за нашу свободу, за нашу Україну. Вони роблять добру справу. Але ми теж цього не бачимо явно як. Ми знаємо в своїх думках, в своїх переконаннях, що вони захищають. Як вони живуть, ми не знаємо. Ми тільки догадуємося, що зараз погода є погана, дощі, і він в окопі живе, але захищає. Йому важко. І ми тільки можемо собі уявляти, що він робить для нас доброго. А Ісус Христос воскрешає померлих, дає дар зору, дар слуху, зупиняє кров кровотечивій. І дуже багато добрих речей робить, померлих воскрешає. І Він помирає зараз на хресті. І ми ніколи не задумаємося над тим, як Він страждав. Ми ніколи про це чомусь не думаємо. Чомусь ми не думаємо, як ті люди могли взагалі, які бути повз Спасителя проходити, як вони могли взагалі дивитися, як жива людина помирає, кров'ю стікає, ніс перебитий, голова побита, ребра побиті, все побите, все тіло. І ми про це чомусь не згадуємо в своєму житті. І це є доказ того, що ми не живемо інколи духовним життям знову. Ми чомусь відхиляємося в інше. Ось нещодавно ви знаєте, що на Київщині було багато горя. Дуже багато. Але місяць-два і все, забули. Чомусь вже забули. Але нещодавно ми ось це все відчували, але забули. Споглядаючи кожний раз на хрест, коли ми йдемо до церкви, проїжджаємо попри церкву, ми не споглядаємо на той хрест, який майорить над куполами. Ми чомусь над цим ніколи не задумаємося. А можливо, задумаємося, можливо, вже звикли. Але, дорогі брати і сестри, важко звикнути до того, за кого Спаситель помирає. Він помирає за кожного з нас. Він помер за кожного з нас. Руки Його обнімають кожного з нас. А ми чомусь відхиляємося від Нього.
І сьогодні є великий приклад цариці Єлени, яка в 326 році задумалася над цим всім, що я щойно сказав. Вона захотіла, щоб цей хрест животворчий не пропав, щоб його знайти. От що вона захотіла, щоб підняти животворчий хрест і показати всім людям, що тільки в Христі є перемога. І що робить перед тим, як приймає християнство цар Константин? Ставить на кожного щит воїна хрест і отримує перемогу. Цариця Єлена знаходить хрест, притуляють померлого, тому що знаходять три хрести. Тільки від одного, на якому був Ісус Христос, розіп'ятий, померлий встає. Що це говорить? Це говорить те, що хрест є животворчий. Чому і свято називається животворче? Тобто хрест не є померлий, хрест є живий, але тільки потрібно вірити в те, що хрест є наша перемога. І піднімають високо з патріархом Макарієм, на всі чотири сторони благословляють. І з того часу ми святкуємо це свято за нашим календарем 27 вересня. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні кожен з нас, хто буде підходити до Святого Хреста, особливо я сьогодні, наприклад, постановив, що тільки треба молитися за тих воїнів, особливо сьогодні треба молитися за воїнів, щоб животворчий хрест спас кожного. Той, хто зараз на передовій, той, хто зараз в тилу, і тих воїнів, які є зараз в полоні. Треба, щоб кожен із нас помолився, підняв свій духовний настрій, щоб підняв цей хрест і сказав: Господи, рятуй саме Твоїм хрестом цих воїнів, які боронять нашу землю, які боронять наші домівки, за які ми завдячуємо сьогодні, що ми можемо молитися в незалежній Україні, на Київщині, незалежному храмі, хто нам не диктує, за кого нам молитися, маємо свобідну волю. Ми молимося за наше майбутнє, ми молимося за нашу свободу, ми молимося за нашу Україну, ми молимося за українських воїнів, які боронять нам Україну. Тому думаю, що буде дуже добре, якщо кожен з нас Помолиться особливо в сьогоднішній день за воїнів, які боронять нам незалежність і які рятують мене особисто, кожного тут присутніх, щоб жили ми не в окупації, але в мирному часі і в мирному майбутньому. Амінь. Слава Ісусу Христу!